Україна планує новий контрнаступ наступного року. З таким матеріалом вийшло видання Welt. США отримали список побажань від України, куди входять ударні вертольоти Black Hawk та Apache, винищувачі F-16 та F-18, ракетні комплекси, танки «Абрамс», БПЛА та боєприпаси. Україна все ще може розраховувати на 95% усіх систем озброєння, що поставляються із Заходу, оскільки вони ще не використовувалися на фронті. На півдні ЗСУ утримують плацдарм на лівій частині Дніпра та продовжують його розширювати. Звідси лише 60 кілометрів до Криму. Крим і є слабким місцем росіян. Плацдарм на лівому березі Дніпра може стати відправною точкою, маючи винищувачі, гелікоптери та дрони, а Україна могла б підтримати наступ, тим більше, що укріплень РФ тут практично немає. Мобільні групи ППО вже давно закріпили за собою статус нічних мисливців за шахедами. Робота однієї з мобільних вогневих груп у північній операційній зоні побачимо далі.
О! Так, пробуй працювати.
Стан був украй важкий через інсульт. Лиманські білі янголи показали, як евакуювали чоловіка, який потребував невідкладної медичної допомоги. Вивозила жителя Зарічного під обстрілами. Як це було, побачимо.
Міністр Угорщини Віктор Орбан наклав вето на пакет військової допомоги Європейського Союзу для України на 50 мільярдів євро. Він заявив, що розблокує підтримку, якщо блок виплатить Угорщині усі заморожені кошти. Передає Блумберг. За словами Орбана, наступного року, коли лідери зустрінуться, щоб перерозглянути виділення Україні пакету на 50 мільярдів євро, Угорщина повинна переконатися, що отримає свої кошти. Нагадаю, напередодні цього саміту Єврокомісія навіть пішла на безпрецедентний крок. Розблокувала для країни 10 мільярдів євро із європейських фондів, які заморозили через проблеми із верховенством права Україні, свободою слова та корупцією. Водночас президент Євроради Шарль Мішель упевнений у тому, що попри блокування рішенням про допомогу Київ отримає ці гроші. До цього питання повернуться на початку наступного року у січні. Пізніше в українському МЗС запевнили, рішення про гроші принципово ухвалили. Залишились юридичні процедури. Гуманітарну допомогу для проходження зими в умовах війни вартістю понад 6 мільйонів євро відправить Україні Німеччина. Про це пише прес-служба німецького уряду. Федеральне агентство технічної допомоги вже доставило понад 400 вантажів загальною вартістю понад 250 мільйонів євро. На підході ще 500 електрогенераторів, обігрівачі, акумуляторні блоки, намети, ліжка, ковдри, водоочисні станції та житлові контейнери. Раніше в Україну привезли 120 пожежних машин, самоскидів, екскаваторів, будівельних машин тощо.